Історія Саші та світу, розірваного навпіл. Новий дар, отриманий від майстрині форм, колір гармонії у його чорнильниці, відкрив для Саші новий вимір його місії. Тепер він міг не просто об'єднувати чи дописувати історії, а й знаходити баланс там, де, здавалося б, панував вічний конфлікт. І хроніка переплетених світів одразу ж дала йому найскладніше з усіх випробувань. Вона привела його до світу, розділеного навпіл. Буквально. Коли Саша ступив через портал, він опинився на вузькій смузі землі, де панували вічні сутінки. Праворуч від нього, скільки сягало око, простягався світ вічного дня. Усе тут було створено зі світла та кришталю. Витончені сяючі істоти, люміни жили в містах із гострими шпилями, що тягнулися до незахідного сонця. Їхнє суспільство було засновано на чистій логіці, порядку та світлі. Ліворуч лежав світ вічної ночі, занурений у темряву, яку прорізало лише м'яке світло біолюмінесцентних рослин. Тут жили умбра – тіньові, інтуїтивні істоти, що мешкали в органічних, печероподібних містах. Їхня культура була побудована на емоціях, таємницях та красі темряви. Два світи не просто існували поруч, вони воювали. Смуга сутінок, на якій стояв Саша, була їхнім полем бою. Люміни будували гігантські сонячні шпилі, що намагалися просунути кордон світла вглиб ночі. Умбри, у свою чергу, плели тіньові завіси, що мали поглинути останні промені на кордоні. Їхня війна тривала тисячоліттями, і вона виснажувала світ, розриваючи його на шматки. Саша спробував поговорити з обома сторонами. Люміни, побачивши його, називали його нечистим, бо він прийшов із сутінок і ніс у собі тінь. Вони вважали темряву хаосом, помилку, яку треба виправити. Умбри, відчувши його світлу ауру, злякалися і назвали його порожнім, бо, на їх думку, світло було позбавлене глибини та емоцій. Жодна зі сторін не хотіла слухати. Для кожної з них ніч була абсолютною протилежністю, злом, яке треба знищити. Саша зрозумів, що це не конфлікт добра і зла, це конфлікт двох істин, кожна з яких була по-своєму правою, і тут не можна було просто стати на чийсь бік чи змусити їх об'єднатися. Їх потрібно було гармонізувати. Він повернувся на нейтральну смугу сутінок. Він сів на землю, розкрив хроніку і вмочив перо у чорнильницю, торкнувшись саме тієї краплі, що сяяло білим світлом гармонії. Він не став дописувати їхню історію, він почав писати нову спільну легенду, яка б була вищою за їхній конфлікт. Він писав про перший світанок.
І коли народився Всесвіт, світло і темрява з'явилися не як вороги, а як брат і сестра, народжений з одного подиху. Бо що є світло без тіні, яка надає йому глибини, і що є темрява без світла, яке окреслює її форми. Вони не боролися, вони танцювали. І в їхньому танці народжувались всі кольори – помаранчевий світанку, фіолетовий сутінок, синій глибокої ночі. Коли він писав, колір гармонії почав витікати зі сторінок хроніки. Він не був ні світлим, ні темним. Він був кольором між. Він розлився по полю бою, і там, де він торкався землі, виростали дивовижні кристалічні квіти, що сяяли м'яким вечірнім світлом. Повітря наповнилось новою мелодією, не логічною гармонією люмінію і не емоційною піснею Умбр, а чимось третім, що поєднувало обидві. Люміни і Умбри, що готувалися до чергової атаки, зупинилися вражені. Вони побачили не ворожу територію, а прекрасний дивовижний сад, що розквіт на кордоні їхніх світів. Вони побачили красу сутінок, які раніше вважали лише недоліком. Їхня війна не закінчилась одну мить, але вона втратила свій сенс. Лідер Люмінів і старешина Умбри вперше за тисячоліття зробили крок назустріч один одному, ступаючи по квітах гармонії. Вони не потисли руки, вони просто стояли і мовчки дивилися, як на їх кордоні народжують щось нове і прекрасне. Коли Саша пішов, сад залишився, ставши мостом сутінок, постійним нагадуванням про те, що істина не завжди одна і що в гармонії протилежностей народжується справжня краса. Із енергії цього примирення в його хроніці народився новий артефакт – призма перспективи, яка дозволяла бачити будь-яку ситуацію очима обох сторін конфлікту. Саша тепер уже не просто бібліотекар, а справжній гармонізатор. Вирушив далі. Його власна історія ставала все складнішою, але й глибшою, доводячи, що найвеличніші перемоги здобуваються не мечем, а розумінням.